Христос народився!
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, Христа вітають, поклін складають, пастирі теж грають, чудо, чудо повідають. Отцівське слово, отцівське слово зодягнулось тіло, в темряві земній, в темряві земній світло засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, Христа вітають, поклін складають, пастирі теж грають, чудо, чудо повідають. Хай Бог між нами, хай Бог між нами вовік пробуває. Добро країні, добро країні з небес посилає. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, Христа вітають, поклін складають, пастирі теж грають, чудо, чудо повідають.
Сніг на землю сипле тихо, на душі весела втіха, Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє. Ми ж з колядкою ідем, радість в кожен дім несем.
Щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, любов наповняють ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім.
Переможного миру і Божого благословення.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Ми прийшли колядувати до твоєї хати.
Колядин, я у батька один, я у мами один, я один пані син.
Коляда, коляда, а ви знали, є така, я станцюю гопака, дядьку дай п'ятака. Від села й до села, там гуляє коляда. А ви, люди, чуйте, коляду годуйте, колядуєм, колядуєм, генератор добре чуєм і на народ добре граєм. Ми зі святом вас вітаємо.
Христос народився!